Наш церковний рік не тільки багатий на різні богородичні празники, але він ними розпочинається і завершується. Його відкриває празник Різдва Пресвятої Богородиці, а завершує її славне Успіння, яке Східна Церква святкує 28 серпня. День смерті Матері Божої називається Успінням, тому що її тіло після смерті не зазнало тління, але відразу з душею було взяте до неба. У сьогоднішній програмі, роздумуючи над подією Успіння Пресвятої Богородиці, спробуємо застановитися над важливістю і нашого приготування до вічності з Творцем. Кожен з нас, будучи дитиною Божою, прагне оглядати безпосередньо свого Творця. А це станеться відразу після нашої смерті, якщо своїм життям заслужимо на це. Чи маємо боятися покинути цей світ? І що стається з людиною, коли вона помирає?
Коли людина помирає, її на цвинтарі ховають. Потім вона піднімається на небо.
Людина помирає, то швидка допомога їде і лікар лікують людину.
Як людина помирає, зразу людина йде на небо. На небі людина дивиться, як всі люди, що люди знизу роблять.
Ми маємо молитися за тих, що померли.
Ми можемо молитися в церкві і вдома. Ми можемо молитись, де люди померли, на цвинтарі.
Якщо людина була доброю, то вона йде в рай.
Щоб бути в небі, треба бути чемними і вчитися нормально.
Щоб бути на небі, треба молитися зранку і в ніч.
Щоб бути на небі, ми маємо слухати батьків і бути чемними дітьми.
Щоб бути на небі, ми маємо слухатись Ісуса, маму, тата, бабусю, діда. І молитися до Ісуса, ходити в церкву.
Славна і велична подія безболісного, блаженного переходу Матері Божої до спільного дому Небесного Отця та вічна її прослава в небі наповнює і наші серця радістю. Святий Іван Дамаскин так пояснює це таїнство прослави Пресвятої Богородиці. Годилося, аби той, хто зберіг її дівицтво при своїм народженні, зберіг її тіло нетлінним по смерті. Годилося, аби та, що носила в своїх обіймах Творця як дитя, перебувала в небесних палатах.
З цього чудового Станіславівського некрополя, який міг би рівнятися своєю красою своїх надгробків з Личаківським кладовищем у Львові, радянська влада перетворила на парк відпочинку. Ще й сьогодні люди сприймають саме так це місце. Тут приходять відпочити, порозважатися, випити пиво, поїздити на ровері, погуляти з дітьми, а навіть повигулювати своїх собак. Дійсно, сучасна людина хотіла би не думати про смерть, не згадувати про неї. А якщо і зустрітися з нею, то дуже коротко, на кілька хвилин, щоб якнайшвидше поховати померлого, перестати про нього думати, згадувати, швидше забути. Як християнин має сприймати смерть? Християнин пам'ятає про смерть. Християнин роздумує про неї, про свою смерть і про смерть Ісуса Христа. Тому що смерть – це один з найважливіших моментів у нашому житті. Ми маємо бути готові до неї. Тому що саме тоді, назавжди, ми зможемо поєднатися з нашим Господом Ісусом. Або, на жаль, назавжди будемо відлучені від Нього. Тому маємо готуватися, бути готовим переступити поріг вічності. Бо цей момент може настати навіть сьогодні і завтра. І ніхто з людей не знає, коли помре. Правда, Господь деяким своїм улюбленим, святим відкривав, коли вони помруть, відійдуть до Нього. Але більшість людей, на жаль, про це навіть не хоче задумуватися, боїться.
А боятися немає чого, якщо ми не живемо у гріхах. Потрібно знову перетворити парк відпочинку на місце пам'яті тих, хто вже помер. Бо коли будемо на цьому місці не прогулюватися, а молитися і віддавати шану тим, хто вже відійшов, це так само допоможе і нам повсякчас пам'ятати про смерть. Не тільки пам'ятати, але з радістю на неї чекати.
Мабуть, кожна людина усвідомлює, що одного дня і для неї настане час розлуки із земним життям, друзями, близькими, своїм тілом. Ця подія є чи не найважливішою подією у житті людини, адже від того, яким буде наше серце у ці хвилини, залежатиме й ціла наша вічність. Бог у своїй благодаті і безмежному милосерді дає багато ласк для того, щоб приготуватися до цієї миті, тому й посилає на допомогу інших людей. Сьогоднішня зустріч – це відверта розмова з тими, які щодня служать людям, тим, які готуються до вічності, людям, які перебувають в Івано-Франківському хоспісі.
Кожній людині притаманно боятися невідомого, тому страх смерті є цілком природнім. Однак ці страхи не повинні заполонити нас і нищити в нас надію. Бог, який є завжди з нами, по-особливому торкається до нас в останні дні життя. Це досвідчують ті, які потрапляють до Івано-Франківського хоспісу, не просто лікарні, а радше санаторію, в якому людина на схилі літ забезпечується якісним життям, медичним доглядом, психологічною підтримкою та духовною опікою. Саме слово «хоспіс» походить від латинського «hospitium», що означає «гостинність».
Власне, покликання хоспісу створити, наскільки це в наших умовах можливо, але максимально комфортний, знаєте, таке комфортне перебування в усіх видах. Комфорт психологічний, комфорт фізичний, комфорт медичний, комфорт духовний, комфорт соціальний. Наскільки це ми можемо зробити в наших умовах? Але рівно ж таке має бути і вдома, створення людині. Людина має жити до останньої хвилини, а не просто добувати. Наше завдання знімати страх перед, наприклад, хворобою, перед болями. Коли страх знятий, тоді, коли біль знятий, страх знятий, тоді можна говорити, тоді от уже ще робота є священника нашого, капелана.
Капелан Івано-Франківського хоспісу отець Володимир Вінтонів несе своє служіння саме тут не випадково. Ще у шкільні роки у нього виникло велике бажання стати лікарем. Навіть спеціально готувався до вступних іспитів з біології та хімії, щоб стати студентом медакадемії. Але так сталося, що Бог показав йому інше покликання – стати лікарем не тіл, а душ. У 1991 році вступив до семінарії, а після 4 років навчання у Варшаві залишився ще на кілька років у Польщі для душпастерської праці у великій лікарні, а пізніше і в хоспісі.
І, власне, там я запізнався з тим, що таке хоспіс. Запізнався з тим капеланом, радше капеланами, які працювали в хоспісі, тому що хоспіс в тому місці, де я служив, а це був Гожув Вількопольське місто на самому практично кордоні з Німеччиною, був хоспісом церковним. Його отримали брати Пауліни.
Повернувшись на Україну, отець Володимир відразу увійшов у служіння в хоспісі. Разом з головним лікарем Людмилою Андріїшин відвідали і самі провели чимало конференцій та семінарів для медиків та волонтерів. Разом шукали відповідь на фундаментальне запитання, чи варто говорити хворому про невиліковний діагноз і яке це має значення для його безсмертної душі.
Ми читаємо літературу нашу українську давню, і у всій нашій літературі, чи зрештою з історії, з розмови з моєю мамою, скажімо, і з нашими батьками, дідами, ми знаємо, що вони себе готували завжди до свого останнього дня в цьому житті, до смерті. А в нас на протязі багатьох років попередні табу на слово смерть. Про це не можна говорити. Чому не можна говорити? Я, відверто кажучи, вже тут працюючи 14 років, розумію таку ситуацію, що невідомо, кого ми більше захищаємо, не кажучи про діагноз. Коли, наприклад, родичі кажуть, не кажіть нічого, бо це її вб'є, ну, для прикладу, то я, чесно кажучи, завжди питаю, чому ви? От в чому суть? Чому саме ви так хочете? Кого ми більше захищаємо? Чи медики самі себе? Бо це є тяжка праця душі, розмови, це треба на це відвести час, треба спілкуватися і не одного дня, і не одної години, а на протязі певного всього періоду, поки ти працюєш з пацієнтом. То кого більше захищаємо? Себе чи родичі більше себе, щоб уникнути цього? Такої важкої праці душі власної. Чи хворого справді ми так дуже захищаємо? Не факт. Хворий має право, знаєте, і попрощатися, і зрештою попросити прощення в когось, і простити може комусь теж когось, хтось не встигне добре слово сказати. І хворий має право на те, на свій заповіт, як я кажу, може комусь листа написати, може комусь добре слово якесь останнє сказати.
Через брак належного приготування людини до смерті існує дуже великий страх перед священником, який приходить у часі важкої хвороби до лікарні чи додому хворого, щоб уділити святі тайни. Отець Володимир знайшов свій шлях подолання цього страху і пробудження віри у серцях цих людей.
Багато було тут таких людей теж на самому початку, які боялися сповіді.
І було, скажу чесно, такі люди, які і відійшли у вічність, не посповідавшись. Тому що боялися того, що, власне, коли вони висповідуються, вони помруть. Ну, я, як тільки був прийшов до цієї лікарні, я старався на самих початках, перша річ, не вдягатися ні в що чорне. Навіть підрясник, який я маю, він є світлого кольору, для того, щоб не відповідати тим стереотипам, які люди собі заклали в голову. Друга річ – це зразу ніколи не пішов по хворих. Я близько 3 місяців тут просто в цій каплиці служив, молився, відправляв. Тут є заінстальована так звана мультирумна система, аудіосистема, яка дозволяє все те, що скажеться в каплиці, чи проспівається, донести всім хворим, які лежать у цій лікарні, по всіх палатах і кімнатах, навіть в лікарській є, головного лікаря. І це мені допомагало в такій євангелізації. В молитві за тих хворих люди просто знали, що ось в таку-то годину священик є тут на місці, до нього можна підійти і його можна закликати. Пізніше вже то сталося ще простіше, тому що надходило Різдво. Перед Різдвом, рівно ж як перед Великоднем, в нашому народі була традиційна сповідь і є. Отже, я тоді осмілився піти по палатам, сказати: ну слухайте, людоньки добрі, дивіться, от приходить Різдво, може би посповідалися, може би причащалися. Пані, я не суто для вас говорю, я говорю вам, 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 я всіх тут хочу посповідати. В цій палаті, в цій лікарні, тому що так треба приймати таке велике свято. І люди відгукнулися мені, пішли до сповіді. І в такий спосіб мені вдалося людей заактивізувати до сповіді. І зараз я просто можу. Як іду по палатах, всі люди знають, що тут є священик, що він сповідає, причащає. І я просто можу спитатися: пані, може ви хочете посповідатися, може хочете запричащатися.
Важливе служіння виконують і волонтери хоспісу, які допомагають священнику. Вони розмовляють з хворими, переживають їхні болі, слухають їх серцем, але найголовніше – допомагають приготувати душу до зустрічі з Воскреслим Христом.
За цей час, який я перебував у цій лікарні, так само в мене певний досвід такий склався. Я вже позбувся того страху, який на початку у мене був.
Так само навчився, як правильно йти з людьми на контакт, навчився, які питання задавати людям можна, які не можна. І побачив багато різних людей, які мали різні світогляди, які мали свої різні переконання. Були люди, які були глибоко віруючі, були люди, які були абсолютно ні в що не вірили. І завданням нас, як волонтерів, не було переконати, щоб людину навернути. Не було, ніхто з нас не робив такої пропаганди. Ви мусите, знаєте, стати християнином, чи ви мусите покаятися. Ми приходили і казали, було б добре, щоб ви жили в мирі з Богом, було б добре, якби ви прийняли тайну сповіді, було б добре, якби ви брали активну участь у літургії.
Бачити щодня, як хтось помирає, завжди важко. Однак Бог не полишає тих, хто працює і служить у хоспісі, додає їм сил, натхнення і багато любові до вмираючих.
Помирала мама лікаря, і коли вже ставалося так, що це вже були зовсім останні 2 дні, він в такому розпачі був, в такому жаху. Що робити? От як бути далі? Ну і тут допомогти мамі він не може. А в мене є така маленька книжечка, називається «Усміх у смерті». Я йому дала просто це прочитати. Маленька така брошурка. Яка насправді найкраще для вас це взяти маму за руку і помолитися за неї, не щось робити. І він заспокоївся, і мама заспокоїлася. Знаєте, практично це був такий гарний теж якийсь відхід. Мене особисто, я завжди кажу, що це головне в житті, в твоїй праці, це душею це робити. І як, знаєте, колись мене тато мій вчив, хочеш, щоб життя не пройшло мимо тебе, то пропусти його через себе. І от коли пропускаєш через себе, до всього доходиш до цього. До розуміння, до суті, до всього.
Тут в мене в хосписі був такий випадок на самому початку мого служіння, коли я сповідав людину, яка була приготована до того, і вона до смерті, і вона розуміла, що вона помирає. Вона свідомо в цей хоспіс прийшла сама. Це була перша і остання сповідь її в житті. Можна сказати так, сповідь такої совєтської людини. Не можу сказати, що атеїста там, чи людина вірила. І ви знаєте, через кілька днів після того, як я її посповідав, запричащав ту людину, якесь таке внутрішнє таке сяєво, таке було, засвітилося просто в моєму серці.
Надзвичайно якесь піднесення таке, було таке незрозуміле. І воно дуже-довго трималося мені. Коли я прийшов сюди, в хоспіс, через кілька днів, мені сказали, що в той день, власне, коли от то таке переживання якесь ввійшло в моє серце, та людина відійшла. Отже, можливо, та душа в якийсь спосіб дала мені знак, що вона відійшла до Бога, а можливо, постійно просить, молиться за мене, тому що я, як ходжу тут по хворих, прошу, щоб вони молилися за мене, а не тільки я молився за них. Щоб вона дійсно дала мені силу і ласку для того, щоб то священиче служіння тут в цій лікарні здійснювати. І, власне, ото от сяєво такої божественної благодаті мене дійсно тут у цій лікарні утримує дотепер.
Кожному з нас рано чи пізно доведеться пережити втрату близької людини. Ніхто не може точно сказати, коли смерть прийде в його дім. Але коли б це не трапилося, ти будеш покликаний допомогти вмираючому пройти в мирі і надії останній відрізок часу. Яку б роль ти не відігравав в останніх днях вмираючої людини, тобою повинна керувати любов. Нехай саме вона стане тією силою, яка підкріпляє твої слова і вчинки. Тоді ти не будеш ні про що шкодувати. Пам'ятай про Христа, який, полюбивши своїх, що були у світі, полюбив їх до кінця.
Кожен з нас, хто живе на землі, є наче мандрівниками у подорожі до Царства Божого. Маємо розуміти, що наше життя з останнім віддихом тут не закінчується. Що маємо робити, щоб приготуватися до вічності і водночас, що означає бути приготованим до смерті? Про це у духовній розмові з Отцем.
Отче Борис, мене цікавить, що для християнина означає смерть?
Смерть для віруючої людини – це дещо інше, ніж смерть для невіруючої людини. Для всіх смерть – це є закон життя. Це розуміє кожна людина, і ніхто смерть не міг оминути. Смерть всіх рівнає. І перед смертю всі повинні схилити голову через те, що, мабуть, що ніде в іншому місці, ніде в інших обставинах життя люди не відчувають, які вони всі однакові. І славний, і безславний, і багатий, і бідний – всі приходять до кінця свого життя. Для віруючої людини, яка вірить, яка плекає в собі чесноту віри, надії, любові, смерть – це є закінчення одного етапу життя і перехід до іншого етапу життя, так би мовити сказати. Або, будемо говорити, це той поріг, через який обов'язково треба переступити, щоб увійти в інший стан, в стан вічності.
Це те, що повинно здійснитися в нашій природі. Ми помираємо тілом, помираємо для землі і для земних проблем. І одночасно ми починаємо жити. Жити для чогось іншого, для того, що ми називаємо життям у вірі в Бозі. Тому в часі смерті християнин має не відчувати кінець і трагедію, а має відчувати в собі ті чесноти, які він плекав впродовж цілого свого життя, в першу чергу віра і надія.
Церква вчить, що християнину постійно потрібно пам'ятати про смерть. То що ж це означає?
Людині треба пам'ятати про смерть. Коли ми приходимо до церкви, на будь-якій службі літургії завжди є прохання про добру смерть, про закінчення життя. Яка би служба не була, чи за здоров'я, чи за упокійна, чи за якісь інші потреби, завжди священник молиться за добрий кінець. Отже, кожна людина повинна думати про смерть в тому сенсі, що вона повинна бути готова до того моменту, коли Господь її покличе. До цього моменту треба готуватися завжди. Готуватися, в першу чергу, своїм життям. Готуватися тим, що ми завжди будемо близькі до Бога, що ми не будемо йти десь на манівці, бо не знати, чи встигнемо вернутися на битий шлях. Але це не означає, що ми повинні кожен день зранку і з вечора вставати з думкою одною, чи я помру, чи я не помру. Тоді життя людини стає дуже бідне і інколи трагічне. Людина повинна своїм життям бути готова до того, щоб в будь-який момент, коли Господь її покличе, вона мала можливість дати йому звіт.
Коли людина хвора або вже в похилому віці, то як вона повинна готуватися до смерті?
Для цього церква подає нам дуже гарний шлях, так звані тайни напуття. Тобто, іншими словами, людина має можливість приготуватися до цього кінця через прийняття особливих святих тайн. Звичайно, що йде мова про тайну покаяння, яка має бути завжди з кожною людиною впродовж цілого свого життя, але особливо тоді, коли людина підводить, ну, будемо казати, певний баланс, певну риску під своїм життям. Коли людина, дивлячись назад, вирішує, що в тому житті було доброго, що недоброго. І тому обов'язково така сповідь, а особливо тоді, коли людина не часто сповідалася, будемо так казати, це є річ дуже корисна і потрібна. Далі тайна Святої Євхаристії, яка відживлює наше життя і нашу душу. Господь завжди хоче бути з людиною, і та людина, котра часто приступала до святих тайн, для неї це не є проблема, і вона навпаки цього прагне. І тоді, коли їй добре, і тоді, коли їй, будемо казати, не дуже добре. Ну і нарешті є ще одна така свята тайна, яка особливо призначена для людей терплячих, хворих, немічних, людей, які стоять на порозі життя і смерті. Це є тайна єлеопомазання. Тайна єлеопомазання, на превеликий жаль, Трактується багатьма людьми дуже, так я би сказав би, контроверсійно. Дехто думає, що тайна єлеопомазання призначена для того, щоб померти. Ні одної тайни немає для того, щоб ми помирали. Всі тайни є для того, щоб ми жили. Свята тайна єлеопомазання не обов'язково закінчується смертю. Я в своєму житті багатьох людей єлеопомазував в тяжких обставинах життя, і вони, Богу дякувати, дотепер ще живі.
І наостанок, що по смерті людина повинна залишити на землі?
От ми співаємо на похоронних богослужіннях «Вічна пам'ять». Дехто думає, що це вічна пам'ять торкається тільки того, що про неї всі пам'ятали. Буває так, що і про людину ніхто не пам'ятає. Буває так, що людина не залишає після себе родини, дітей, внуків, якихось здобутків земних. Людина по собі має залишити вічну пам'ять, яка торкається тих справ, тих діл, які у Бога мають велике значення. Те, що Бог цінує. І той скарб, як говорить Христос, скарб на небі. Оце має залишити людина. А той скарб формується з багатьох речей. І з молитов, і з побожних практик, і з добрих вчинків, і з того, що людина в цьому житті жила не тільки для себе, але жила принаймні для когось, який буде пам'ятати про неї ціле своє життя.
Видимим знаком, через який святі діють у світі, є їхні мощі. Їх розрізняють за кількома ступенями. Перший ступінь – це є частинки з тіл святих. До другого ступеня відносять речі чи фрагменти речей, якими святі користувалися. А третій ступінь – це фрагменти тканини, яка торкалася тіла святого.
Кожного ранку отець Йосафат із чернечої родини Воплоченого Слова прокидається з думкою про те, що тіло – це храм Святого Духа. Його келія за декілька метрів від каплиці, де перебувають мощі, частини з тіл святих католицької церкви.
Ці мощі ми маємо для приватного вшанування у каплиці. І серед таких відомих святих, яких ми тут маємо мощі, це, ну, не можу не згадати мого покровителя святого Йосафата Кунцевича, гріб якого знаходиться у Римі, святого Леопольда Мандіча, це один італійський святий слов'янського походження капуцин.
Мощі вчать нас про те, що тіло також покликане бути в Царстві Небесному, бути прославленим разом з душею. Оскільки через Воскресіння Христове була знищена смерть, яка розділяла душу і тіло, то наше Воскресіння відновить цю духовно-тілесну єдність людини. Для вірних Богу це буде Воскресіння до вічного щастя, для невірних – до вічної кари. Часто маємо можливість відвідувати та торкатися мощей, які зберігаються або привозять до наших храмів. Духом та тілом наблизитися до святих, котрі були вгодні Богові, які і сьогодні через видимий знак промовляють до нас та досі дивують вчених.
Відомі такі факти, що людське тіло після смерті зберігається тривалий час, протягом навіть століть. З точки зору християнської моралі, Безперечно, можна і думати про збереження тіла як фактор святості тої чи іншої особи.
Наприклад, через 40 років після смерті тіло отця Піо, італійського священника, котрий мав стигми на руках, ногах і у боці, добре збереглося. Такі випадки підтверджують, що для Бога немає нічого неможливого.
Вкладаючись до мощей отця Піо, я відчув велику благодать. Це є мій улюблений святий, це є той святий, якого я люблю і через якого я отримую благодать і пізнаю ще більше Ісуса Христа.
Католики пояснюють, що мощі бувають трьох ступенів. Перше – частини з тіла святого, друге – його особисті речі і третє – щось прикладене до тіла чи речей. Благодать пронизує не тільки душу, а й тіло того, хто близько Бога. Ми потребуємо чогось конкретного, пов'язаного з нашими рідними. Фотографії, листи, улюблений бабусин медальйон. Навіщо нам мощі святих? Щоб, чекаючи на воскресіння з мертвих, пам'ятати, що в небі в нас велика родина.
Єдиною правдою, яку ще ніхто не наважився заперечити, є та, що людина, яка народилася, рано чи пізніше має покинути цей світ, тобто перейти до іншого способу життя. Однак тим, хто живе з Богом, виконує його заповіді, зустріч зі смертю не має породжувати страх. Є гарне прислів'я «Пам'ятай про смерть і ніколи не згрішиш». Дійсно, думка про скороминущість життя в багатьох випадках не дозволяє зійти з правдивої дороги. Пам'ятаймо, що Ісус Христос своєю хресною смертю подолав смерть. Спасова смерть знищила і нашу смерть. Нехай Пресвята Богородиця, для якої перехід до вічності був легкий наче сон, допоможе і нам приготуватися до зустрічі з Господом. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!